4 березня на льодовій арені «Айсберг» відбувся завершальний матч регулярного сезону чемпіонату України з хокею, в якому зустрілися Кременчук та київська Крижинка. Господарі арени здобули впевнену перемогу над столичними гостями, завершивши поєдинок із рахунком 8:3.
Хлопці трошки не до кінця відіграли, в обороні десь помилились і трошки підвели воротаря нашого. Тому молоді хлопці гарно зіграли. От вони, да, клас, супер.
Гравці Крижинки намагалися чинити опір супернику, закинувши по шайбі у кожному з періодів. Однак потужна атака Кременчука не залишила столичним гостям шансів. Як і у минулій грі, господарі арени закинули 8 шайб у їхні ворота. Як результат, кременчужани мають 57 очок та завершують регулярний сезон на підсумковій четвертій позиції, а Крижинка фінішувала останньою, не потрапивши до плей-офф.
Хлопці три голи забили, це дуже радує. Ну і в принципі, цю ігру можна занести в плюс, чим в мінус.
Незабаром хокейний клуб «Кременчук» розпочне боротьбу за вихід у фінал проти столичного «Сокола», зігравши перші поєдинки 7 та 9 березня на арені «АТЕК» у Києві. Чекаємо нових перемог та віримо в успіх нашої команди. Катерина Грунєва, Кременчуцькі новини.